Питання, яке дуже часто ми задаємо собі чи іншим. Чому Бог не відповів на ті чи інші наші молитви? В нашому житті ми переживаємо різні моменти, різні труднощі. І коли нам тяжко, то ми молимось, приходимо до Бога, розказуємо наші проблеми і чекаємо від Нього відповіді. І не завжди ця відповідь приходить в наше життя як відповідь на наші молитви. Ми задаємо собі чи іншим людям питання, а чому так стається? Чи Бог чує мене, чи Бог має до мене справу, чи йому я цікавий. Але коли ми дивимося на Боже Слово, читаємо в Біблії, то Бог не завжди відповідав навіть своїм близьким друзям так, як би вони хотіли. Апостол Павло, маючи хворобу, більшість богословів говорять про те, що в нього були проблеми з очима. І він каже: я тричі просив Бога, щоб він звільнив мене від цього. Яку відповідь він отримав? Досить із тебе благодаті моєї, бо моя сила звершується в немочах. Здається, така відповідь, яка не влаштовувала його, тому що він дуже багато працював, він багато подорожував, він багато проповідував, через нього багато оздоровлялося людей. А така відповідь, що тобі треба буде залишитися отаким, як є. Бог чує нас, але не завжди Він відповідає так, як би ми хотіли. Дуже часто Його слово, Його відповідь є так. Часто Його відповідь є ні, а часто Його відповідь є почекай. І саме через очікування Бог формує нас, зрілих християн. Через наше очікування відповіді від Бога, Бог формує нашу віру до Нього. Тому що дуже легко сказати і піти. Але дочекатися відповіді від Господа – це не так зрозуміло або звично для нас. Коли ми молимося і немає раптової відповіді, що нам робити? Перше, не переставаймо молитися. Не переставаймо довіряти Богові і говорити Йому про свої проблеми. Навіть тоді, коли, здається, нічого навколо не міняється, все як було. Молитва – це не магія. Молитва – це не те, що я сказав і зразу Бог виконав. Молитва – це відносини, наші відносини з Богом. Бог не мовчить, але його мова деколи буває не дуже зрозуміла для людей. Але в цій мові він має глибоку працю з нами, щоб ми щасливі були в нашому житті. Тому хай Бог допоможе нам не переставати довіряти Богу, молитися і слідувати за Ним.